Привіт, мої хороші! А ви знаєте, що наша земля дуже велика? Безліч народів живуть на ній у дуже багатьох країнах. Ще країна є на світі, мої добрі, милі діти, що її, як рідну матір, ми повинні поважати. Називається країна рідна наша Україна. У кожній державі є свої національні символи. Україна має свої державні та національні символи. До державних ми відносимо герб, прапор та гімн України. А народних символів є дуже багато. І про один з них ми сьогодні дізнаємося. Отже, один з символів України є віночок. Український віночок є частина українського одягу. Їх носять тільки дівчата. Плели віночки з живих квітів. Вважалося, що їх сила здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок не лише прикраса, а й оберіг. Віночок, сплетений з квітів, трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших символів України. В одному вінку могло бути до 12 різних квіток. Кожна квітка щось означала. Троянда – це кохання. Біла лілія – символ чистоти і невинності. Волошка – простота і скромність. Вереск – самостійність. Дзвоник польовий – вдячність. Лавр – успіх, слава. Мальва – краса. Півонія – довголіття. Ромашка – мир та ніжність. Безсмертник – здоров'я. Калина – символ дівочої вроди, символ України. Традиційно український віночок прикрашали різнокольоровими стрічками. Кожен колір, як і квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – це символ землі. Жовта стрічка – символ сонця. Фіолетова – символ мудрості. Рожева – символ достатку. Синя або блакитна – символ води і чистого неба. Зелена – символ молодості, краси. Малинова стрічка – символ душевності, щирості.
А зараз давай з тобою пограємо. Підбери гарні, красиві слова до слова віночок. Віночок який? Віночок гарний, красивий, український, кольоровий, квітковий. Волошка яка? Синя, кругла, духмяна, красива, яскрава. Стрічка яка? Стрічка жовта, довга, красива, сонячна. Граємо далі. Подивись, це віночок. А якщо їх багато, як ми скажемо? Вірно, віночки. А ось стрічка. А якщо їх багато? Вірно, стрічки. А ось квітка. А це? Молодець, квіти. Сподіваюсь, що вам сподобалось грати, а також ви запам'ятали, які квіточки є у віночку і які стрічки. Сьогодні наш віночок набирає велику популярність. Я впевнена, що в вашому гардеробі теж знайдеться віночок, адже він так ідеально гармонірує з вишитою сорочкою. Бережіть, поважайте, цінуйте традиції нашого народу. А на сьогодні все. І я кажу вам до побачення. Бувайте!